На вихідних погоду в Україні визначатиме антициклон. Саме тому у більшості областей переважатиме суха погода, а температура місцями буде вище кліматичної норми на 3-5 градусів. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. Сніговий покрив, на жаль, відсутній у більшості областей, крім високогірних районів Карпат. Таким чином, нинішній січень має всі шанси стати найбезсніжнішим у нашій країні за весь період метеорологічних спостережень, прогнозує синоптик. Проте, за його даними, у вихідні невелика кількість снігу випаде у південних і місцями західних областях. За словами Кібальчича, найближчі дві доби суттєвих змін погоди в Україні не передбачається. Лише у південних та місцями східних областях розмитий атмосферний фронт з боку Чорного моря спричинить переважно невеликі дощі та сніг. В останні вихідні січня 28 і 29 числа в деяких областях України сніжитиме. Опади очікуються на півдні, а в неділю ще й на заході та сході країни. При зниженні температури сніг буде мокрим або з переходом в дощ. Температура на вихідних буде без особливих змін. Ночами на сході та північному сході ще будуть морози до мінус 5, мінус 8 градусів. А вдень у більшості областей температура коливатиметься від невеликих мінусів до невеликих плюсів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.